Діти, на минулому занятті ми з вами познайомились з архітектурними шедеврами світу. А давайте пригадаємо, хто це такі архітектори? Правильно, ті, що проєктують і будують будинки. Отже, сьогодні ми з вами спробуємо стати справжніми архітекторами і дізнаємося, з чого будують будинки і різні споруди. Отже, перший будівельний матеріал, з яким ми познайомимось, це цегла. Подивіться, яка вона тверда, червона, а буває ще білого кольору. Цеглу роблять із глини. Вона дуже міцна, тому з неї будують стіни будинків, школи, лікарні. Розглянемо фото будинків та споруд із цегли. А ось ще один матеріал – це дерево. Звідки він береться? Правильно, із дерева. Так, дерево теплий, але міцний матеріал. З нього будують будиночки, паркани, дитячі майданчики. Розглянемо фото дерев'яного будиночка. Подивіться на ці шматочки. Це камінь і ракушняк. Вони тверді, холодні. З них колись будували стародавні замки і церкви. Вони не бояться вітру й дощу. Розглянемо фото та порівняємо їх. Ракушняк пористий, а у каміння однорідна структура. Метал міцний і блискучий. Його не можна ламати руками. З нього будують мости, башти, каркаси великих будівель. Розглянемо фото мосту та Ейфелевої вежі. Давайте пограємо в гру. Я показуватиму зображення будівлі, а ви називатимете, з якого матеріалу зроблена ця споруда. Отже, давайте спробуємо. Ейфелева вежа? Правильно, з металу. Багатоповерховий будинок? Правильно, із цегли. А будинок в селі? Правильно, із дерева. А піраміди? Правильно, із каменя. Отже, діти, що ми сьогодні дізналися? З чого будують споруди та будівлі? З цегли, дерева, каміння, металу та ракушняку. Які бувають будинки? Цегляні, дерев'яні, кам'яні, металеві. Молодці, справжні архітектори. Будівельники кажуть, хороший будинок починається з міцного матеріалу. Домашнім завданням буде збудувати один із будинків за зразком із паличок Кюїзенера. Чекаю на зворотній зв'язок.